Як вплине закінчення періоду ретроградного Меркурія на контрнаступ Збройних сил України? Ретроградний Меркурій почався приблизно в середині квітня і закінчується з 13 по 16 травня. Даний період ретроградного Меркурія проявився класично як отсрочка. Замість того, щоб піти вперед, наприклад, контрнаступ, він не йде, не йде, не йде, багато хто хоче, щоб він йшов вперед, а він щось назад, ну тобто не йде, не йде, і ведеться внутрішня підготовка. Ретроградна планета означає внутрішня підготовка. Цей період ретроградного Меркурія знаходиться в Тельці. Телець – це знак ресурсів. Тобто це означає, що якась підготовка по ресурсах ведеться. Це друга стоянка періоду ретроградного Меркурія, окончательно, після котрої він вже піде вперед. Смисл цієї стоянки полягає в тому, тобто з 13 по 16 квітня, що путь вперед відкритий, але є внутрішня нерішительність. Тобто я вважаю, що ефект може бути такий у Збройних сил України, у українців, що путь вперед, шлях вперед відкритий, більш відкритий, ніж вони собі про це думають. Тобто для Збройних сил України шлях вперед відкритий більше, ніж вони про це думають, але внутрі є деяка нерішительність. Ну, тому, якщо люди знайомі з астрологією, то вони знають, що в цей період треба ну, внутрішню рішительність, рішучість підвищувати, бо шлях вперед дійсно, ну, є більш відкритим, ніж ми про це думаємо. Також зауважу, що самі ці дні 13-16 травня це стаціонарний Меркурій, який стоїть на місці. Стаціонарна планета, вона дуже ну, сильно напруження создає дуже сильно. От, наприклад, на рубежі квітня і травня був стаціонарний Плутон, перші числа травня і останні числа квітня. Плутон пов'язаний з ядерною зброєю, наприклад, і в цей період було напруження таке ж, Російська Федерація загрожувала ядерною зброєю. Ну, потім період стаціонарного Плутону закінчився, перестала загрожувати. А зараз період Меркурія стаціонарний, тобто це означає, що увага людей дуже зосереджується, з чим пов'язаний Меркурій, на думках, на якихось схемах логічних, які людина вибудовує, на комерційних якихось питаннях, питаннях бізнесу, питаннях логістики. З точки зору швидкого просування, стаціонарний Меркурій не дає швидкого просування, бо він стоїть на місці. Тобто це коли, якщо увага людини на чомусь зосередилась і дуже сильно напряглась, це може призводити до конфліктів в цей період. І інші планети в цей період мають дуже багато напружених аспектів.
Аспектів. Ну, тому між людьми ймовірні конфлікти в цей період. Ну, а на війні цей конфлікт це підсилення військових дій. Тут кризові такі положення планет, вони змінюють свої знаки зодіака. Марс переходить з таїнственного рака в відкритий лев в районі 21 травня. При Марсі в ракі Україна скриває свою зброю і Росія має війну внутрі себе, тобто рак – внутрішній знак зодіака. А лев – це відкрита війна і показувати зброю, демонструвати, ну, демонстративну модель поведінки вести. Тому війна після 21 травня, вона буде, ну, дуже ясна і понятна. А до 21 травня от буде така трошки незрозуміла. І також Юпітер знаходиться в напружених аспектах. Юпітер пов'язаний з пропагандистами, і от істерика пропагандистів з приводу контрнаступу в Україні, вона буде всі найближчі дні в різних формах мати акцент. В звичайних людей, які не є пропагандистами, Юпітер означає напрямок, куди рухатися. І тому, можливо, деякі люди і Збройні Сили України в ці дні будуть напрягатися з точки зору, а куди ж їм далі рухатися. Бажаю вам успішного проходження цього періоду. Пишіть свої коментарі, ширте це відео, підписуйтесь на мої канали, Instagram, Facebook. Дякую за увагу. Хай щастить!